Дивіться, вам варіант 100% зекономити на тракторі. Якщо вам новий з магазину дорого, а ви не хочете беушне брати, або не хочете да, там, іспитувати удачу, пожалуйста, ми завозимо за кого з ящиках їх з Китаю самі. Ви можете замовити любий під зборку без націнки площадки, без націнки магазину. ДТЗ-шечки, Ловоли, Джинма Скаут, Сінтай Файтер, все, що хочете. Ми вам його розпакуємо, обслужимо, зберемо, поставимо на документи, ось шифінг, пожалуйста, на номера і так далі. І отримуєте готовий трактор, отримуєте трактор, як бачите, в целофані, не стоявши ні на якій площадці, без націнок перекупів, без націнок бариг, чесну ціну з заводу і так далі. Плюс техніка буде нова, техніка не буде ржава, якась вйобана, стара, срата і так далі. Хлопці, пожалуйста, є вибору дуже багацько. Сінтаї, шифені, є великі сороковки, п'ятдесятки, скаутери, файтера, все, що є з китайців в Україні, проходить, більшість проходить через нашу базу. Тому вам нічого не заважає зараз позвонити по телефону і замовити напряму. Хоча б запитатися ціни. От наберіть, запитайтеся ціни і потім напишіть внизу, чи діло я кажу, чи ні. Ну або далі гугліть OLX собі і платіть три шкури тим шкуродерам. А от, хлопці, також всім підписникам каналу лайк, підпишіться на канал, і буде вам хороший торг. Пожалуйста, вдачі. От, до речі, самі дешеві задньопривідні сінтаї. Поприходили, знову є по наявності шифенги. Саме менша ціна 240-244, знову є по наявності. Можна вибрати колір, можна вибрати капот, таку, любий, який хочете. Так що, хлопці, будемо раді. Звертайтесь, дуже багатько чого поприходило. Все, як ви бачите, все нов'йо, муха не сиділа. Трактора нові, файні, добрі. Завтра вже можуть працювати у вас. Ну, дня 2-3 на зборку і будуть працювати у вас, хлопці. Тому кому тракторець хочеться, щоб було і нове, і без переплати, ви вже знаєте, куди вам телефонувати. Йоу.